Те, що стосується подій, які відбувалися за крайній тиждень, я не є настільки оптимістичний, наскільки є переважна більшість людей, які вважають себе експертами в цьому питанні. От, початок є, він почався двадцять четвертого лютого, з першого дня вторгнення цієї мерзоти на нашу територію, і у нас чекає дуже-дуже багато роботи. І якщо хтось вважає, що це закінчилось і далі воно буде йти от, швидко, і далі воно буде йти без зупинок, то це велика помилка. Я ще раз хочу нагадати, що це дуже складна робота, особливо коли треба звільняти нашу територію від цієї мерзоти, от, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день захопила значну частину нашої території. Так сталося. І у наших військових, у нашого всього суспільства попереду дуже-дуже багато роботи. Те, що вони бездоганно відпрацювали той задум, який був безпосередньо прийнятий на ставки Верховного Головнокомандуючого на одному з засідань, от, за це їм велика дяка. Але ще раз наголошую, у нас попереду дуже-дуже багато роботи.
Пане Данілов, ці цифри, які ви наводили в етері іншого телеканалу, але вони важливі. Я б хотіла, щоб ми детальніше про це поговорили, що втрати російського ворога якраз от в цьому проміжку нашої контрнаступальної операції становлять в дев'ять-десять разів, один до дев'ятдесяти, так, порівняно з нашими втратами. І це цифри справді, які, ну, вражають, шокують. Ми, безперечно, знову ж таки висловлюємо співчуття всім тим, хто хто загинув, і їхнім родинам в першу чергу. Безперечно, зі всіма цими людьми ми розділяємо їхнє горе. Але все ж, про що, якщо детальніше про це говорити, про що свідчать ці цифри? Тобто, справді, це суперечить будь-яким, ну, яким правилам, логіці війни. Тобто ми наступали, але втрат в нас було значно менше. Розкажіть детальніше.
Справа в тому, що я можу сказати, що коли кажуть, що на війні є які, якісь правила і норми, от, це якраз ми є та нація, які ламають ці правила, ламають ці норми. От, і це залежить від багатьох факторів. І той на сьогоднішній день е, е, ті цифри, які є, якщо буде точніше, дев'ять кома тридцять чотири, вони є абсолютно, скажімо так, от, не сподіваними для багатьох фахівців, в тому числі ті, які знаходяться на Заході. От, вони дуже уважно стежать за всіми подіями, які відбуваються. Ну, так сталося, що раніше вважалося, що група, яка нападає, вона має, скажімо так, більше вразливості, вона втрачає набагато більше е- воїнів, ніж та група, яка захищається. От, ми якраз доводимо, ламаємо дуже багато стереотипів, і тут казали про присутність нашого президента вчора, вчора на Харківщині. Я можу сказати, що це не є для мене, принаймні, дивною якоюсь річчю. От, я цілком розумію поведінку нашого верховного командуючого, я розумію поведінку багатьох наших військових, багатьох людей, які на сьогоднішній день приймаються цим питаннями, для нас це є абсолютна норма. От. Інша справа, що багато людей, які відвідують безпосередньо лінію зіткнення, відвідують фронт, вони не завжди, скажімо так, от, ставлять це в паблік. Президент е, обов'язково це має робити, тому що він є президент, він є прикладом. Я можу сказати, я не уявляю собі, щоб там Putin, е, хто у нього там, всі ці Шойгу, Медведєви там, і Герасимов, щоб вони взагалі з'явилися десь на лінії фронту, от, на, в Чечні, коли вони там двічі воювали, або там на території ближче до нашої країни. Вони, вони зовсім інші. Всі ми і відрізняємося.